Японська народна казка Таро-силач. Жили собі колись чоловік і жінка, та не було в них дітей, а їм так хотілося мати синочка. От жінка почала ходити в храм і молитися богині милосердя Канон. Богине, благаю тебе, пошли нам дитятко. Молилася вона сто днів, а на сто перший знайшовся в неї хлопчик. Ріс він швидко, мов на дріжджах. Батьки тішилися ним, як найдорожчим скарбом. Та от лихо, хлопець виріс здоровий, але не говорив ні слова. Батько й мати занепокоїлися. На превелике щастя, коли хлопцеві минуло п'ятнадцять років, він раптом проголосив: «Мамо, тато, не журіться, а купіть мені важкенну залізну палицю, бо я вирушаю в подорож». Навіщо? Вона правитиме мені за ціпок. Здивований батько і мати перезирнулися, але цього дня їхній син уперше заговорив, тож радості їхній не було меж. Вони зібрали всі свої гроші і попросили коваля викувати залізну палицю на триста кілограмів. Тягти її додому довелося усім селом. Хлопець глянув на палицю і всміхнувся, а тоді схопив за кінець і вигукнув «Ех!» І враз обернувся на велетня. Приголомшені й водночас зраділі селяни дали йому ім'я Таро-силач. Таро-силач закинув палицю на плече і вирушив у путь. Іде та йде, коли це бачить, чолов'яга котить здоровенну каменюку. «Не заважай мені своїм камінням!» І Таро-силач одним ударом палиці відсунув каменюку на узбіччя. Незнайомий розгнівався. «Як ти посмів? А ти знаєш, що я Таро Котикамень, найсильніший у Японії?» І він замахнувся на Таро-силача палицею. Але Таро-силач випередив його, розмахнувся своєю палицею, і незнайомий полетів, мов куля, в небо. Таро-силач глянув угору, почекав трохи, дивиться, Таро Котикамень уже на землі. «Ну що, зрозумів, з ким справу маєш?» «Зрозумів. Будь ласка, візьміть мене на службу». Склавши долоні докупи, благав Таро Котикамень. Таро-силач зробив його своїм слугою, і вони пішли далі. Ідуть та йдуть, коли це зустрічають чолов'ягу з червоним храмом на спині. «Уступися, уступися!» – гукнув Таро-силач незнайомому й тицьнув залізною палицею в його ношу. Храм закуркотів і покотився на землю. Незнайомий чолов'яга аж почервонів зі злості. «Як ти посмів? А ти знаєш, що я Таро-храмоносець, найсильніший у Японії!» – вигукнув він і зчепився з Таро-силачем.
А той, як схопить його за шию, як швиргоне геть від себе. Цікаво, куди він полетів, подумав Таро-силач. Аж тут на рисовому полі знялися вгору бризки болота. Певно, Таро-хромоносець приземлився там. А-а-а! Таро-силач і Таро Котикамінь від реготу аж за животи схопилися. А тим часом Таро-хромоносець вибрався з болота і заблагав. Бачу, що ви найсильніші в Японії. Візьміть мене, будь ласка, на службу. Таро-силач зробив його своїм слугою, і вони втрьох пішли далі. Дивляться, край дороги сидить дівчина і горко плаче. Дівчина, що сталося? Питає Таро-силач. Як же мені не плакати, коли в нашому селі страшне чудовисько дівчат викрадає? Заспокойся, ми його провчимо. Разом зі слугами Таро-силач зайшов у дів, дім дівчини. Опівночі, завиваючи, як вітер, прикотилося у двір величезне чудовисько. Перший кинувся до нього Таро-хромоносець, чудовисько його проковтнуло. Тоді щепився з ним Таро Котикамінь, і його не стало. Ну що ж, тепер ти матимеш справу зі мною. Таро-силач розмахнувся палицею і садонув чудовисько в живіт. Ой-ой, простогнало воно, виплюнуло двох велетнів і сканало. Дякуємо, дякуємо, ви нас урятували. Батько і мати дівчини на радощах аж плакали, а три велетні добряче наїлися та й пішли далі.